Чаша пам'яті про Велику Вітчизняну війну має завжди бути повною. У передмісті Херсона, Кіндійці, жителі об'єдналися, аби наступні покоління не втратили з неї і краплі. Живі підручники для школярів, самовидці тієї трагедії, на всіх селищних заходах віп-гості. Охоче спілкуються з молоддю, той, кому ще дозволяє здоров'я, і складно відповісти на запитання, хто цього більше потребує.
Метушня і хвилювання передує початку заходу. Школярі від наймолодших до старших учнів не по-дитячому зосереджені. У них сьогодні дуже поважна аудиторія. Вони не просто хочуть їй сподобатись, вони хочуть, аби гості відчули глибину їх вдячності.
Мне хочется сказать им огромное спасибо, низкие поклоны им. И, конечно, хочется подарить им частичку, частичку своей любви, частичку своего сердца.
Пані Еліко, чиє затишне кафе вже давно стало осередком культурного життя Кіндійки, ніколи не бачила свого дідуся та прадідуся. Вони загинули тисяча дев'ятсот сорок другого року у Севастополі. Для її родини біль від втрати не притупився. Без батьків у війну залишився з братом і дідусь Даринки Стримовської. Про це він багато розповідав онуці. Під впливом гірких спогадів дівчина стала ще більше цінувати своїх тата й маму.
Я и так их очень люблю, но э, когда все это осознаешь, э, понимаешь, насколько они тебе близки и важны.
Очевидці тих подій говорять тільки про те, що самі пережили і відчули, тому і вірять школярі кожному слову, від якого стає моторошно.
Голод, холод, очень много убийств, потеряли очень много семей. Молодых людей уже забирали в этом возрасте в армию. Мне даже страшно представить, что пережили эти люди.
Дмитро Іванович Васильєв бив німців з повітря на воді. Кораблі з провіантом, зброєю, живою силою ті охороняли найщільніше. Нашим льотчикам ставили завдання саме їх знищити якомога більше. Часто після таких операцій залишались тільки літаки, які або не злітали, або дивом вціліли.
Друзья, сегодня пошли, э, пошли на ужин, поз- позавтракать. А по- пошли, сразу полетели. Прилетели уже нас по процентов пятьдесят-семьдесят нету. Погибли.
Если бы не было тех героев, которые спасли нашу родину, мы бы сейчас не жили.
Трохи старшою за цих дівчат зустріла війну Ганна Данилівна Олейникова. За чотири дні до її початку вона приїхала з Миргорода погостювати до Голої Пристані. Там і згодилась для боротьби з ворогом. Була зв'язківкою у партизан. В свої дев'яносто Ганна Данилівна сповнена оптимізму. Такі, як вона, мають прожити і за полеглих товаришів.
Стараюсь быть активной, не скисать, не горевать.
Педагоги дванадцятої школи в дитинстві теж слухали учасників тих подій і прагнуть, аби їх учні сьогодні так само гостро сприймали ці оповіді.
Мій батько теж воював. В пам'яті залишилось у мене, як у дитини, його розповіді про цю важку, тяжку війну, яка принесла стільки горя. Шановні ветерани, ми дуже вам вдячні.
Швидко подорослішати довелось Івану Григоровичу Хомеринчуку, коли з мамою-інвалідом, одинадцятирічним хлопчиною залишився в окупованій Кіндійці. Він і досі пам'ятає все до найменших дрібниць.
тринадцатого марта, где-то в шесть часов, мы закрывали окна этими э, деревянными досками. Открываем доски, бежит два молоденьких э, парня у, Пласт накидки, вот, и глянули на Днепро, переправа большая.
Старші родичі Юлі Радченко, якби не вік, обов'язково були б серед присутніх. Вони продовжують їй розповідати про свою опалену війною молодість. Прабабуся щоразу плаче. І Юлія знає, що говоритиме вже своїм нащадкам.
Надо гордиться тем, что у нас есть. Они просто не сдались, у них была вера, они верили в себя. Ну вот, пришли к победе, к огромной победе.
Ця допитлива дітвора зуміла почути найголовніше. У того, хто пережив велике горе, імунітет на дрібні життєві негаразди. А їм сьогоднішнім, аби бути щасливими, треба просто любити життя, як роблять це ті, хто, ризикуючи власним, зупинив врешті мільйонну чергу безглуздих смертей.